На дев'ятому поверсі проживали. І це ж в 5 ранку, десь начало шостого десь прилетіло. Сперва перший прильот був туди далі, а потім ми зайшли з дітьми, у мене троє діток, зайшли в коридор. І оце ж прилетіло, повилітали все, вікна, бо дим сразу все, вогонь, ми сразу все повибігали, без кіпішу, без нічого, бо в мене діти, в мене ще дитинка з інвалідністю. Старшу дитину ранило руку.
А тут я спала, я там спала, і мені аж на голову прямо сама була. Ще я вже спать лягла, а вона як гахнула і з потолка мені на голову. Я бігом вискочила, бросила все і скору визвала. Та куди 85 років, куди ви, котик? Що там добре? Ну, бувають вибухи, але таке, щоб оце було. Такого, слава Богу, не було ніколи.
Наразі ціла тільки перша та друга колонка. Все, що ви бачите, що постраждало, це лише косметично. Тобто вся там рама ціла, просто якісь деталі повідпадали, їх відновлять і воно все буде заново красиво. Все прийшлося удар на оцю стіну, котрої зараз нема. З клієнтів нікого не було, було два працівники. <clears throat> З одним все добре, друга дівчинка трошки пострадала, в неї порізана рука. Ми її відвезли до лікарні. Все в неї добре, це просто залізо. Головне, що з двома людьми, котрі були на зміні, все добре. <clears throat> Приїде інша служба, котра буде ремонтувати. Ми швиденько відновимося, може за 2-3 дні, надію.